Рухаємося до фіналізації, тож, зокрема, і підсумовуйте те, що тут почули.
Все, мені здається, очевидно. Ми живемо в складний час, один із найдраматичніших за всю нашу, напевно, декількастолітню історію. І, на превеликий жаль, мусимо визнати, що ці події ще набирають тільки обертів. Я не хочу також, знаєте, заганяти наше суспільство в песимізм, але раціональне мислення, в яких умовах ми будемо жити найближчі декілька років, і мова йде не тільки про війну в активній її частині бойових фаз. Мова йде в тому числі і потім про співіснування з того, що буде називатися сусідом, чи це буде Російська Федерація. В цих габаритах, як вона була умовно ще до 2014 року, чи це буде щось інше, тобто це будуть великі виклики. Разом з тим, хороші новини, в якому плані, що дійсно я погоджуюсь, світ демократичний прекрасно вже починає усвідомлювати, не просто приймати, а усвідомлювати в тому, що ризики є в певній частині для них. І Україна – це початок, так? І я припускаю декілька таких речей, можливо, це буде виглядати дещо конспірологічно, що за політичними іграми пінг-понгу кожна країна, кожен уряд, кожен генштаб розглядає потенційні ризики, які будуть нести коаліція тоталітарних режимів, до яких входить Російська Федерація. І за цим ми просто зараз спостерігаємо. Так, під виглядом війни, звісно, запускається виробництво там ВПК, тобто тих чи інших країнах, тобто ми ж чітко розуміємо, що танки, літаки, тобто надання України, воно, звісно, буде змінювати ситуацію на фронті. Під це готуємось, готуються Збройні Сили України, але готується в тому числі і світ, розуміючи ще одну складову, що затягування бойових дій в Україні так чи інакше дає друге дихання ще одному режиму тоталітарному, і цілком ймовірно, що Китай, розглядаючи відповідну затримку і розуміючи, що економіка Європейського Союзу також не отримує прибутки, так, а буде виснажуватись, можливо, і наважиться відкрити ще один фронт, тобто стосовно Тайваню. А це вже почнеться історія повномасштабної Третьої світової війни. Тому, виходячи з моменту, що сьогодні російсько-українська війна – це дійсно є глобальний процес. І виходячи з цього, так, я переконаний, знову ж таки оптимістично, що в цьому році ми отримаємо при різних обставинах, різними дискусіями, великими нервами, на жаль, втратами наших військовослужбовців, втрати, на превеликий жаль, в тому числі і цивільного населення, але ми отримаємо всі види зброї, хіба окрім ядерної зброї. Але в цілому мусимо набратись терпіння, знову ж таки, холодного розуму.
І пам'ятати, що ворог завжди буде намагатися діяти способами провокацій. Це стосується в числі ІПСО, тому дам рекомендацію, напевно, нашим глядачам. Якщо відчуваєте, що вас емоції накривають, а не розум, значить вами вже маніпулюють. Будьте обережні. Добре, що сьогодні нам вдалося поговорити про перспективи, про здобутки, вони є. Дійсно, головний здобуток – це єдність українського народу. І це дуже важливо, щоб ця єдність була і подальшою. Ми проговорили про проблему. Зауважте, критикуючись, пропоную. І це сьогодні в форматі це відбулося. І я сподіваюся, що це почують не тільки в цій студії, і наша аудиторія, це почують ті, від кого залежить дуже багато рішень. Особливо це стосується українського уряду. Найбільше, очевидно, зауважень сьогодні в сторону їхню. Важливо прийняти рішення. Разом з тим, ми чітко також проговорили і про багато глобальних речей, тобто ми чітко розуміємо, що війна, так, це процес, який буде йти тривало. І от коли ви говорите про те, що рано чи пізно навіть Росія після поразки буде намагатися наступати далі, я вам скажу те, що навіть сьогодні вже спостерігається, що принаймні під кураторством ФСБ вже починають з'являтися декілька персонажів, зокрема такі як Олександр Руцькой, я думаю, ми ще будемо його бачити в публічному просторі, з досить раціональними тезами, але ті, які неприпустимі в офіційній російській пропаганді. Що ми вже робимо висновки, що вже готують в випадку своєї поразки на полі бою з Україною своєрідний, можливо, політичний новий транзит влади для того, щоб зберегти Російську Федерацію в її масштабах. Це є виклик для нас в майбутньому, як є в даному випадку сьогодні. Тому, очевидно, станом на сьогодні треба думати все-таки пошвидше перевести економіку на воєнні рейки. Це необхідно, окрім того, що ми маємо отримувати зброю з-за кордону, від наших партнерів, ми ще повинні, відповідно, цю зброю виробляти самі. Думати про людей і, відповідно, розуміти, що наступні декілька десятиліть, навіть після нашої перемоги, ми все рівно будемо жити в процесі наших протистояння екзистенційності між тоталітарним режимом і демократичним. Я думаю, що це усвідомлюючи і сьогодні, і на майбутнє, дасть нам шанс розвиватися. Не просто перемогти, а рухатися і розвиватися далі.